Всім ми вже в Польщі. Новий влог. Поки що не знаємо, куди де. Віка тут вдяглася, воно там капець стоїть ззаду. Розказали, що тут так холодно, так холодно, що прям нас здуває, і ми тут всі просто змерзнемо. Ні, все норм. Холодно. Дівчата вже десь пішли бігом шукати каву, там все, нашої, з якими ми їхали. А ми просто чекаємо. Ура! Ми вже його бачимо. Бачите, їде, бачите, їде. <laughs> Щось я там одну пару тільки бачу. Ну, кажуть, що довго дуже. Чого його одна фара горить, дивись. Одна фара, друга не горить. Я його приближу, щоб він скоріше до нас їхав. То ж фара чи що це таке? А ці красуні бігають і думають, де нам, 18-й вагон, десь по центру, 18-й, десь по центру. А та... Я вже там бачила хвостик самольоту. Дівчата воно побігли. Чуєте, який вітер, Боже, і починається дощ. Оце так нас зустрічає аеропорт у Польщі. О, побігли, побігли, побігли. Це торохтить моя сумочка, я теж біжу. Ми вже проходимо на посадочку. Ось у нас зараз ще ці сумочки. Всі сумочки повинні прийняти в нас. Боже, Боже, я не вірю. Я кажу, я вже не знаю. От з такими поїздками оці, звісно, відпусточки зараз дуже тяжко. Але вже в нас почти все позаду. Ось. Ура! <laughs> Ми зараз полетимо. Да, дорога, звісно, до аеропорта це прям не в радість. Хоча вроді і комфортно їхали, але ж дуже-дуже-дуже довго. А Маша вже нас чекає в Албанії. Скидує нам вже кружочки, як вона п'є каву і щось уже жує. Все. Під крило літака. Ми... Боже, дівчата кричать, я думала, що то Маша. Ми вже в Албанії. Все. Боже, я оці вже 3 години, що нам ще їхати. <laughs> Мені здається, це вже дитячий лебідь.
Ми вже пройшли всі контролі. Все. І що я вже бачу? Дивіться, кого я там бачу. Моя зайка, Машунечка, моя зайка такой золотой, обнімашки, ціловашки. Ось і все. Життя налагодилось. <laughs> Це просто мрія була сісти, каву, сигаретку і видихнути. А дівчата отам ще щось купляють.
Ти ще довго? Нам же надо.
А щастя є.
Я понимаю, конечно. Ну давай.
Так, паркінг, ми шукаємо свою машинку. Маша вже тут з ним зв'язалася, каже, що він зараз сюди під'їде, тому що спитав, чи у вас багато сумок, я можу підігнати машинку. Тому чекай, мої зайчики такі гарні, такі гарнюсінькі отут ходять. Кажу, Вікі, хочу хоч потрогати. Вона каже, бачу, вони там тільки що їли, я бачила. Ти така зайка красива. Да, така собака. Так, все, бігом пішли далі. Здається, знайшли. Ось вона наша машинка. Отака. Так, дівчата вже грузяться. Нам вже допомагають. От. Так, дівчата вже розраховуються за машину. Вот. Така маленька, Нісанчик. Ой, класна проходимость. От, бо вона маленька. Я думала, що вона механіка, а вона такий автомат. Віка каже, що вони намучились на механіки по горам їздити, тому вже взяли автомат. Іра вже сидить. <laughs> В общем, все. Все. Наші пригоди почалися. Ми вже на заправочці. Маша заправляє. Трошки тут розбиралися, <laughs> де музика, де що. Ну, в общем, Маша швидко розібралася. Віка у нас навігатор.
Я тримаю просто телефон.
<laughs> Просто тримає телефон. Віка каже, все, Маша, я розслабилась. Тримаю телефон. В общем, початок нормальненький. Наш водій
І ми поїхали. Вже в номерах розполагаємося, дівчата там все, естественно, завтра буде весь огляд. Сьогодні отак бігом я просто отак от. Дівчатки в мене тут, ми з Ірою там. Вот, я обіцяла розкласти чемоданчик, так от завтра я його буду розкладати, бо сьогодні ми просто падаємо, 3:00 ночі. А ось наш балкончик, вечір, ніч. І слухайте, це шум моря. Тобто море у нас прямо поряд. Клас. Ой, хвилі. Супер. Доброго ранку. Всесвіт, дякую. Дякую за цю красу. От так я сьогодні прокинулась. О, відкриваю балкон, а тут вже 25 плюс, вода 24. І ось наше море, ось наш балкончик. Сьогодні поближче вже знімаю. Я ще, правда, не з'ясувала, як туди перейти, але мені здається, що прям отут, отак от, і туди пішли на пляжик. Ну, люди вже купаються. Боже, вночі був така хвиля була, ну я не знаю, це як шторм, прям хвиля. Така, як я обожнюю купатися, коли хвиля. Така, знаєте, далека хвиля. Ой, це щастя. Боже, яка краса, дівчата ще всі сплять, а я зараз буду варити собі каву. Тут у себе на балкончику, отут от. Отут зараз буду продовжувати насолоджуватись життям. Життя прекрасне. А, до речі, я сьогодні спала ось тут, на оцьому диванчику. Отут, де я з Ірою мостилася, Віка і Маша, вони окремо. А в тій кімнаті Іра на великій кроваті. Ну, там ванна, туалет. Так от, чого я тут? По-перше, я привикла спати сама, <laughs> щоб ніхто мені не сопів і не мішав. Вот. По-друге, я встаю рано, а вони всі сплять. А я ось встала, вже зварила собі чашечку кави. Ось, піду насолоджуватися життям.
І читати, і дивитися відосики, які мені скидує Таня і Наташа. Як моя котюнечка бігає, гуляє і як у їх все добре. Ніхто не ригає, все хорошо. Але Таня її підкормлює в 5 ранку, щоб не було голодного обмороку. Я нарешті розпаковую свій чемодан. Бачите? Уже тут понакидала, але ж, звісно, я все покажу, що я понабирала. Точно розумію, що багато лишнього. Поїхали. Так. Я вже на вішалочки вішаю. Дивіться, що тут у мене є. Отака рубашечка для пляжу з рукавчиком. І оце чорне платтячко. Це ж, звісно, я брала на вечір. На вечір. Тому, якщо прохолодно, треба щось вдягнути зверху. І ось. До речі, довго думала, <laughs> але взяла ще й босоножечки чорненькі. Зараз покажу, які. Так. Ой, тут у мене зараз все накидано, звісно. Накидано, накидано. Ось. Ось такі. Не дуже високий каблучок. От. Так що оце в мене ось вечірній лук. Далі, поїхали далі. Ну, це ж, звісно, для пляжу. От. От. Це моя улюблена така подстілочка. Пляжна подстілочка. Зараз все складаю. Я тут Іру временно виселила, вона тут живе. Трохи підняла камеру, щоб зручніше було. В общем, це вже в нас іде в шафу. Зручна шафа. Все класно. Так, далі. Це ще одна рубашечка для пляжу, ну і ввечері можна з штанішками там з якимись. В общем, дуже-дуже я люблю цю рубашечку. До речі, мені її Віка подарувала. Вот. От як я могла без цього білого платтячка, яке пам'ятаєте, так воно ще в мене під поясочок. Ну, це можна і вдень, і ввечері. В общем, воно Класне, до його ще в мене поясочок є. Звісно, я його взяла, покажу. Так, в шафу. От, рубашечки. Ну, тепленька я в цьому приїхала. І ще одну тепленьку взяла. <laughs> Бо, може, назад будемо їхати і може бути трошки прохолодно, то щоб ще одну вдягнути. Бо я вже, бачите, з насмарком. Ото ми вчора стояли, отам, боже, ужас, там такий холод був, коли чекали самоліт. Я не знаю, чого нас до того літака вигнали за півгодини раніше. Ми стояли 45 хвилин на дворі, на холоді. Це жесть. Так, це у мене що таке? Ну, це спати, ночнушечка. Вот. О, пляжна. Вот, пляжна тунічка така, бачите, прозора. Ну, замість парео. Хоча парео я теж взяла. Так, що в нас? Ага, ще одна ну, це не так, щоб тепленька. Вот, ну, на вечір я ж, до речі, так і не продемонструвала вам штанішки, які я замовила на Тему, дуже класні. Зараз я їх покажу. Отака в мене така штучка, дуже класна. Вот. І штанішки, штанішки. Так, це, бачите, Віка з такою штукою їхала на шиї. Отак. А я взяла з собою, думаю, може назад я щось накуплю, якісь подарунків, і мені не буде, не знаю, куди речі дівати. Тоді воно мені знадобиться. Поки що ні. Не знадобилося. Так. Де ж ті штанішки? Щось я ніяк до них не доберуся. Ладно. Не добралася поки що до штанішків. Ні, добралася, добралася. Ось. Ось вони. Отакі класні кльошик. От. От. І <clears throat> оце теж буде комплектик. Чорні оці штанішки на вечір. Кросівки, звісно, і оця штука. От. Це ще один, скажімо так, комплектик. Так, платтячко для пляжу. <clears throat> Це, до речі, назад. Отак. Дирка ззаду. Так, ще одне платтячко, да? <laughs> Ну, як би шорт. Ну, як би шорт, конечно. Шорти, рубашки. От. От, от так. Шорти, рубашки. <clears throat> Звісно. <clears throat> Хриплю із соплями я.
Величезний тент для пляжу. Ну, це вже ж на пляжу покажемо. Лежу на пляжу і показую. Так, знову пляж. Отака штука для пляжу. Ну, Віка казала, 15 днів, бери речі, бери, бо ми будемо тебе вдягати. То я ж все й понабирала. Так, навіть взяла маску для обличчя. Може, ввечері буду робити, покажу. От, а це я оцей пояс, що замовила на Тему, от я вам показувала, боже, він такий класнючий. Вообще. Мені так подобається, він отак, коли застібаєш, він отак наїскосочок. Ну, я зараз в чорному не дуже видно, але він, ну, вообще мені дуже подобається. Я можу і з білим платічком надіти, і з чорним платічком надіти. От, і з чим іще, не знаю, ще подивлюся, з чим я ще можу надіти. Так, от. <laughs> Розумієте, так? <clears throat> Я б так стільки б не брала б речей, якби не оця моя Вікусічка. Ми тебе будемо вдягати. Думаю, ні, я вас буду вдягати. Ось така класна оця, я її дуже теж люблю. Це у Маші були в магазині сукні. А я її відрізала і зробила от таку кофтиночку. Так, ну що, друзі, як же без цього? <laughs> Це обов'язково. Так, і от коронне моє платтячко. Ну от, його можна отак зажмакати, отак покласти, потім витягнути і все. Хоч на купальник, хоч на голе тіло, хоч як. Клас. <laughs> Я не можу від його відмовитись. Перше, що я взяла, це купальники і оцю сукню. Бо це просто мокре, на ньому нічого не видно. Це зручніше нічого бути неможливо. Так, що тут у нас іще з речей? Так, ну, нижню білизну можна не показувати, правда? <laughs> Так. Туніка. Така в мене класнюча туніка. Вот. Пляж. Все для пляжу. Так, взяла ще отаку коротеньку маєчку. Я не знаю, чи буду я її носити, чи ні. Кажу, якщо отут вдруг згорить щось, <laughs> то будемо одягати, щоб отут не горіло. Бо в мене ж отут від спаленого гірчичника все одно залишилося трохи.
Так, це в мене поясочки, це під білу сукню. Це теж або той, або той. Вот. Так, далі що я взяла? Отакі взяла ще свої шльопики теж улюблені. Ввечері, якщо не хочеться з каблучком вдягати, то от вони такі класні. Я їх люблю. Так, есть. Вот. Ну, я вибачаюсь, я ниряю туди. Як же без цього? Пляж. Ну, все для пляжу, все для пляжу. Так, що це таке? Це почалися купальники. Так, купальники. <laughs> Рахуємо. Купальник. 1, 2, 3. Так, 3, 4, 5. Починайте вже сміятися. 6. Це я вже показувала. Так. 7, 8, 9. Ну і що? Труси, носки і косметика. І от уявляєте собі, оце <laughs> все. Все це я збираюся переносити. Вау! <laughs> І вже трохи в шафі. Ну от все. Хотіла все вам показати, все показала. От, ми вже з Ірочкою попили каву. Воно вона сидить, бачите де? <laughs> Так, живе Іра у нас отут. От. Дуже тут класно, вона тут як принцеса на величезній кроваті. Все в неї класно. От, дівчата потім свою покажуть. Ну, туалет, стиралочка, машиночка. Дуже зручна умивалочка. Класний, класний такий душик у нас. Ну, в общем, все чудово. Стіл обідя. Ой, такі всі тут оці штучки такі класні, дивіться вообще.
Ну, все нам дуже подобається. Холодильник, інтер'єрчик, в общем, чудовий, причудовий, нам все подобається. Я вже трохи склала свій диванчик, але ж я там теж як принцеса. Казали, маленький диванчик не розкладається, все розкладається.
Постіль можеш занести кинути.
А на що вона ж не мішає, хай собі лежить.
Не заважає.
Ну, якщо щось дівчата будуть знімати, то я можу постіль прибрати. А так, в принципі, не те саме.
Ну, це ж я про це.
Кухня, все є, тарілки, все абсолютно. От там всі прикраси, дурочки, мікроволновочка, навіть тостери є. Ну, оце всі чайники, електрочайники. Ну, така класна штука. Ну і, звісно ж, там у нас <laughs> кросовок куча.
Надо їх туди поставити, вона показує.
Так. В общем, друзі, на цьому кінець мого влога. І ще я вам хочу сказати, що сьогодні в 6 ранку мені вже прийшло повідомлення, що все добре з Кеті. І я просто щаслива жінка, тому що отам от така краса, і дома в мене все класно. Ну все, здається, все розповіла. На цьому можу закінчувати свій влог. Сьогодні вийде влог у Вікусі і, мабуть, у Машуні, а завтра вже в мене. Сьогодні в нас який день, до речі? Четвер?
Да, ні.
Ні, четвер.
Ні, сьогодні п'ятниця.
П'ятниця? Боже, ми двоє суток їхали. П'ятниця.
Да, Танечка, ми ж виїхали в середу вечором, ми в четвер їхали, сьогодні п'ятниця.
Тобто мій влог вийде в суботу. Всіх люблю, всім па-па. І дивіться ще раз на оцю всю красу. От, за нашим вікном. Зустрінемося на пляжі у слідуючому влозі.